Для юних книголюбів новинки: чарівні казки, загадкові пригоди, цікаві повісті та веселі комікси вже на полицях нашої бібліотеки. Казки Пущанського лісу. Їжачок Пантулько та його друзі живуть у незвичайному пущанському лісі. Щодня нові пригоди. Буває весело, але буває тривожно й небезпечно, особливо у часи війни. Теплі речі для татами. Звичайно, теплі речі нас зігрівають, але найтепліше – це спогади, усмішки, турбота й любов. Це те, що зігріває серце. Коровай, який роздавав Wi-Fi. Михась знехтував подарованим прабабусею короваєм, бо, бачте, то не Wi-Fi. Тож засмучений коровай вирішив апгрейднутися, вирушивши у пригоди з кумедними й неймовірними персонажами, щоб здійснити хлопчикову мрію. Мій пласт. Неймовірні малюнки цього коміксу пояснюють дітям, що це таке пласт, який об'єднує українців по всьому світу, формує особистість, де традиції, єдність і пригоди стають способом життя.